Яким би мав бути закон про ліс та дрова насправді? Наприклад, тут моя ділянка, а там ділянка моєї сусідки, яка готова мені заплатити, щоб я її розчистив та вивіз всю деревину звідси. А це територія моїх сусідів, і угадайте, що тут є мертві дерева, які я заберу собі на дрова. І так, я не збираюсь продавати цю деревину, я використаю її для опалення свого будиночка. Також дрова можуть бути використані для будівництва ще однієї хатинки. Саме ця осика була заготовлена на моїй новій ділянці. Але є й інші способи, де можна взяти дрова. Лінії високої напруги, таких у нас по країні тисячі кілометрів, і щороку під ними зрізають весь ліс і зазвичай його просто лишають. Пиляють також і великі дерева, як от акація, яка могла стати чудовими дровами. А ще в таких місцях я заготовляю деревину, яка потрібна для будівництва хатини мрії. До речі, для будівництва я переважно користуюсь цією маленькою пилкою Aspire від Husqvarna. Просто незамінна річ для дому чи саду, і придбати її можна у магазині Профіцентр з безкоштовною доставкою. Для опалювання товщі можна було б подрібнювати спеціальним подрібнювачем, а з тонших робити щепу та брикети. І всі ці скарби будуть тут лежати і гнити, поки десь людину будуть штрафувати за зрізаний кущик. Також в нас є тисячі кілометрів газових та дизельних проводів, які теж постійно прорізують. Що справді має зробити цей закон, так це захистити ліс, який нікому захистити. Саме цей ліс вирубають гектарами з метою збагатитися, користуючись беззаконням. З практики можу сказати, що ті, хто незаконно заготовляють ліс, який не є під лісгоспом, вони не цінують те, що було тут до них. Саме через них ліс перетворився на непрохідні хащі, але раніше тут можна було збирати гриби, ягоди чи просто гуляти і відпочивати. До законних лісорубів, так званих лісгоспів, теж є питання. На жаль, лісовий кодекс дозволяє рубати навіть ті ділянки, які б мали бути під охороною. Це руйнує не лише довкілля, а ще й інфраструктуру місцевих громад. Але до дерев, які були хворі або тільки почали хворіти, питань нема. Загалом ми сильно недооцінюємо ліс. І головне, на нашій планеті дерева можуть існувати без нас, а от ми без них ні. Закон має не обмежувати людей у споживанні ресурсів, а навпаки сприяти і зупиняти лише там, де починається зловживання.